Хиті, хиті, а коники в житті, нікому вигнати, тільки Микиті. А Микита не гуля, черевички поправля, то дякові, то попові, то Іванку дуракові. А-а-а.
Українців недарма називають співочою нацією. Та й не дивно, в давнину в українців була пісня на кожен випадок життя. Колискові, щоб заколисати дитину, веснянки, щоб розбудити природу після зимової сплячки, жниварські пісні, щоб подякувати землі за врожай, весільні, щоб благословити молодят, рекрутські, щоб виплакати тугу за сином, якого забирали до царської армії, колядки і щедрівки, щоб привітати зі святами, історичні пісні та думи, щоб зберегти пам'ять про походи і битви, героїзм і волю. Це гід по класичній музиці KharkivMusicFest «Українська культурна спадщина». Пісні Слобожанщини. Музика вільних степів. Сьогодні ми перенесемося на Слобожанщину, у край вільних козацьких слобід, розлогих степів і гомінких ярмарків, щоб почути голос слобідської України. Бо українська музика – це класно.
Там соснонька, там стояла дівчинонька, ой, на горі там соснонька, там стояла дівчинонька. Битим шляхом козаки йдуть.
Козацькі пісні – голос степу й військової долі. Вони були не лише розвагою, а й своєрідною хронікою життя вільного козацького краю. Одна з найвідоміших «Ой на горі та й соснонька», яка поєднує героїчний настрій із глибокою ліричною чутливістю. Рідкісний і веселий жанр триндички. Їх співали дівчата без музикантів. Це були короткі наспіви з дотепними приспівками.
За городом жита много, половина зеленого, а в тім житі качки в'ються, за дівчину хлопці б'ються.
Думає, думай, думає, думай, думай.
Весільні пісні на Харківщині зберегли особливу манеру співу – тончиком, тобто дуже високим голосом.
Вити, той не буде пивця пити, гільце в'ють, гільце в'ють, і Горілку п'ють, горілочка, вишнівочка нам не дають.
Пане господарю, чи живеш ти дома? Місцевий варіант відомої всім колядки. Він демонструє багатство народної пісенної традиції, адже справжня цінність фольклору у безмежній красі локальних версій, які зберігають живе обличчя нашої культури.
Веселися, Боже наш, Син Божий народився.
Як живеш ти дома, то застеляй стола.
Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився.